Це програма актуальних і достовірних військових новин України і світу.
Сьогодні ви дізнаєтесь про українських дітей, які літають на винищувачах, фінансове забезпечення наших військових на цей рік, нарощування сил НАТО у Європі через агресію Росії та роль інтернету в ескалації сирійського конфлікту.
Що нового в оборонному відомстві і як це вплине на майбутнє армії, пропоную подивитись саме зараз. З Криму на материкову частину України вже прибули чотири тисячі військовослужбовців з родинами. Їх розміщують у санаторіях Київщини, Одещини, Миколаївщини та Херсонщини. Українському флоту цього тижня росіяни повернули ракетний катер «Прилуки», танкер «Фастів», судно розмагнічування «Балта», корабель управління «Донбас» і літак-амфібію Б дванадцять. У Міністерстві оборони розглядають можливість створення нової бригади морської піхоти на основі Феодосійського та Керченського батальйонів у Миколаєві або Очакові. До чорних беретів мають долучитись десантні кораблі «Кіровоград» і «Костянтин Ольшанський». Нині оголошено набір до цієї елітної частини. Виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль підписав наказ, згідно з яким поетапне підтягування грошового забезпечення сухопутників до рівня авіаторів, моряків та десантників призупинено. Грошові компенсації за піднайом житла все ж виплачуватимуть, а матеріальна допомога буде в кінці року за наявності коштів. Україна понад усе, разом ми сила. Під таким гаслом дванадцять українських миротворців у Косово вийшли на змагання «Данкам Марч». Загалом в них взяли участь півтори тисячі військовослужбовців. Багатонаціональний марш-кидок на п'ятдесят кілометрів данці проводять у різних місіях з підтримки миру вже сорок два роки. Цього разу у командному заліку українці посіли третє місце. дванадцятого квітня в Україні святкували День космонавтики. І це не пересічна подія, бо українська земля народила не лише десятки видатних космонавтів, а й світлі голови, без винаходів яких нині у космос не літають. Саме такі генії підкорювання Всесвіту вже шістдесят років працюють у конструкторському бюро «Південне».
Five, four, three, two, one. We have ignition.
Це вже третій пуск нової ракети-носія «Антарес». Його здійснили три місяці тому, дев'ятого січня, о двадцятій нуль шість за київським часом з Центру космічних польотів на американському острові Уоллопс. Ця ракета вивела на орбіту вантажний корабель «Сігнус», який доправив до Міжнародної космічної станції майже півтори тонни харчів, запчастин та експериментального обладнання. Основна конструкція ракети «Антарес» побудована на українських підприємствах. Розробкою займались у конструкторському бюро «Південне», яке святкує шістдесят років. Одне з провідних ракетно-космічних підприємств світу починало свою діяльність на базі Дніпропетровського автотракторного заводу.
У п'ятдесят четвертому було створено особливе конструкторське бюро п'ятсот вісімдесят шість під керівництвом Михайла Янгеля. Через дванадцять років воно отримало назву «Південне». Зараз тут розробляють кращі у світі ракетні і космічні комплекси.
Янгель много уделял внимания молодежи. Он говорил: Станислав, запомни, молодежь – это наше будущее. Вот ты и состаришься, значит, <laughs> состаримся мы ранее, а молодежь должна расти и приходить на наше место.
Спільно з «Південмашем» вже побудовано тринадцять бойових ракетних комплексів стратегічного призначення, сім типів космічних ракет-носіїв, більше сорока типів двигунів та понад сімдесят космічних апаратів. Зараз конструкторське бюро «Південне» розробляє та підтримує ракети-носії «Зеніт», «Циклон», «Дніпро», «Маяк». Тож підприємство активно працює на міжнародному ринку космічних послуг та задіяне у таких проєктах, як «Морський старт», «Циклон-чотири», «Наземний старт», «Вега», «Антарес». Співпрацю налагоджено з Китаєм, Індією, Південною Кореєю, Японією, Бразилією, США та європейськими державами.
Ракетная техника, ракетная отрасль аккумулирует все лучшее, что э, создано человечеством.
Весь світ заговорив про ка бе «Південне», коли стало відомо про радянський стратегічний ракетний комплекс третього покоління Р тридцять шість М. Він виявився втричі точнішим, у чотири рази ефективнішим та у тридцять разів захищенішим за будь-який світовий аналог.
Американцы ее называли «Сатан». А, ну, мы говорим «сатана». Это вот за ее высокие характеристики, за ее непоражаемость, значит, за то, что эта ракета была создана не для того, чтобы нападать, а для того, чтобы был ракетный щит нашей страны.
Пізніше були розроблені більш досконалі модифікації «Воєвода», У Т Т Х, «Ікар». І цим потенціал українських науковців не обмежується. Свого часу ця ракета докорінно змінила уяву про світову безпеку. Тож Росії варто пам'ятати, що в Україні є всі реальні можливості, аби адекватно відповісти на заяви про радіоактивний попіл. Хлопці та дівчата, про яких зараз піде мова, знайшли цікаву альтернативу гурткам боксу, танців, шахів тощо. Вони прийшли до авіаційно-космічного центру Київського палацу дітей та юнацтва, аби навчитись літати на винищувачах. Днями кращі з них взяли участь у першості з льотно-штурмової підготовки.
Право змагатися за звання кращого віртуального льотчика отримали вісім хлопчиків і дівчат другого року навчання. Вони максимально зосереджені, виконують інженерно-штурманський розрахунок. Це перша теоретична частина конкурсу.
Я лечу по маршруту Мелитополь, Никополь, Днепропетровск, и нужно рассчитать, сколько нужно сказать механикам залить топливо на старте, посчитать его по участкам
Завдання для школярів цьогоріч дещо ускладнені. Летітимуть вони з поправкою на реальні погодні умови.
Они должны ориентироваться, если я лечу в другое место, там может быть другая погода, и мне нужно учитывать ее изменения, и нужно учитывать э, те моменты, которые будут действовать там. Это встречный ветер, он меня, например, замедляет, затормаживает, и мне надо больше топлива, чтобы долететь. Он это все включает в расчеты, и, соответственно, он будет э, лучше э, подготовленным.
Однією з перших розрахунок закінчує Марія. На курси льотно-штурманської підготовки дівчина потрапила випадково. Шукала гурток спелеології, натомість побачила оголошення про набір до авіаційно-космічного центру. Вирішила спробувати. І тепер тендітній леді до снаги управління винищувачем.
Мне было очень сложно думать именно вот в трех измерениях. Если я думала, чтобы не отклоняться вверх-вниз и вправо-влево, то я забывала про скорость. Если я как следила за скоростью, я куда-то улетала. Ну, то есть и было очень сложно следить за кучей показателей, все такое, куча всяких кнопочек, лампочек, приборчиков.
Провісник центру «Школа юних льотчиків» була створена ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році за ініціативою колишнього пілота-випробувача першого класу Михайла Лисенка. За час незалежності України навчання тут пройшли понад шістнадцять тисяч дітлахів. Багато з них пізніше закінчили авіаційні виші. Більше трьох сотень стали офіцерами військово-повітряних сил. Змінювалися часи, назви і місця розташування льотної школи, але суть залишалася незмінна.
Мы просто ребятам прививаем любовь к авиации. А вдруг кто-то станет? Почему? Потому что в нормальных государствах авиационная профессия, их сто двадцать восемь, это профессия номер один.
Практичну частину конкурсу польоти гуртківці виконують на міг двадцять один. Колись це були списані армійські літаки, які інструктори власноруч переобладнали під тренажери.
Кабина была привезена, у нас часть оборудования была с Умани, это был учебный полк Черниговского училища, а часть с Чугуева, это был учебный полк, ну, он сейчас есть, Харьковское училище.
За польотами авіатори спостерігають з імпровізованого центру управління, оцінюють і точність розрахунків, і дотримання параметрів польоту. Діє також спеціальна система бонусів. Плюс двісті балів за ускладнення умов пілотування, наприклад, вночі або за поганої погоди.
Франко сто второму запуск.
сімнадцятирічний Іван з дитинства мріяв стати авіаконструктором, тому й прийшов до авіаційно-космічного центру. Коли ж сів за штурвал, задумався про кар'єру пілота. І, здається, не дарма. Саме Іванові вдалося набрати максимально можливу кількість балів – дві тисячі шістсот – та вибороти перемогу. А головний приз для чемпіона – політ на справжньому літаку – Аеропракт А двадцять два.
Світ перенасичений тривожними новинами про Україну, але ми продовжуємо стежити за міжнародними військовими подіями. НАТО нарощує угруповання у Східній Європі через агресію Росії. У Польщі вже перебувають двадцять винищувачів еф шістнадцять ве пе ес США та буде перекинуто ще шість канадських бойових літаків це еф вісімнадцять. Крім того, ближчим часом військові кораблі Норвегії, Нідерландів, Бельгії та Естонії проведуть навчання з розмінування у Балтійському морі. На території Ємена відбулась зустріч лідерів міжнародної терористичної організації «Аль-Каїда». Відео з цієї події поширили радикальні ісламістські інтернет-ресурси. Серед тих, кого ідентифікували, другий у ієрархії організації Насір Аль-Вухайши. Він закликав сто гостей з країн Азії і Африки знищити хрест. Сирійський конфлікт став першим, до якого джихадисти вербують прибічників з Європи через соцмережі. Такий висновок зробили у Королівському коледжі Лондона після аналізу інтернет-контенту за останні два роки. Також кажуть, що Skype активно використовують для обміну досвідом між новобранцями та досвідченими терористами. На американському суднобудівному підприємстві корпорації General Dynamics в місті Бат освятили ескадрений міноносець нового типу ді ді джі тисяча Zumwalt, який ще будують. Церемонія відбулась на півроку пізніше через дефолт американського уряду. Ще два аналогічних кораблі для ве ем ес США заклали у дві тисячі десятому та дві тисячі тринадцятому роках. А я прощаюся з вами. Оперативні новини дивіться на наших сторінках у соцмережах. Про головні з них я розкажу вам наступного тижня. На все добре.